Всім привіт сьогодні, так само як на минулому тижні, записую коротеньке відео замість конференції. Окремо вітаю всіх нових учасників, сьогодні побачив багато новеньких. Почнемо з бітка, подивимося Total 3 ефір BNB і пораджу ще кілька монет звернути увагу для відкриття позиції на поточній корекції. По біткоїну зараз корекція почалася, в найгіршому випадку, відносно імпульсу з 68 тисяч від 5 листопада. І я не чекаю цю корекцію занадто глибокою. Знову ж таки, якщо все-таки вона потрапить взагалі в цей масштаб, вона може дійти в гірших моїх очікуваннях зону 85 тисяч. Ми про цю зону говорили і на минулому тижні, на відео, і до цього ще на конференціях. Нас, в принципі, цікавить ось цей захід. Під 86 тисяч забрати ось цю ліквідність. Також і по Fibo відносно останнього імпульсу. На 4 годинах це зона 0,300, 82 сотих, 205 тисячних. Поки що не факт, що ми направляємося прямо туди. Можливо, у нас більш локальна корекція. Вона може навіть не доходити до 92 тисяч. Ми можемо легко продовжити зараз зростання далі, але найгірше очікування, якщо ви хочете зрозуміти, де може бути саме дно, на що максимально налаштовується в гіршому випадку, це та ж сама зона 85 тисяч. Поки що я не налаштований на корекцію такого масштабу, у нас недостатньо інформації від ринку, щоб стверджувати, що в нас почалася така велика корекція. Ми поки нічого не зламали, перейдемо на годинний графік. Поки що ми рухаємося відносно цього останнього імпульсу на часовику. Якраз ми підходимо до зони 382.05. Тут може з'явитися новий покупець і відправити нас до оновлення максимумів. Так, у нас достатньо високий рівень, у нас може бути готова структура на 4 годинах, але це не привід для якоїсь суперпаніки, не привід зливати свої якісь старі покупки, зроблені за 70 тисяч і нижче. Можна цю корекцію пересидіти. Я впевнений, якщо ви не активно торгуєте, якщо торгуєте активно, то зараз варто почекати реакцію покупця. Я думаю, що ми не знижимося з поточних відразу на 85 тисяч. Це просто максимально глибокий варіант, який, в принципі, я зараз можу хоч якось натягнути, але поки корекція більш локальна, у нас може піти продовження імпульсу вже звідси.
Давай перейдемо на Total 3. Тут також повністю продовжується зростання, тут усе добре. Минулим тижнем ми теж говорили про продовження зростання, і зараз воно відповідно затрималося, тиждень минув, і ми перейшли на новий рівень вище. Більш локально за формою поточної корекції ми можемо піти по Total 3 на перелом 24 листопада, але можемо, в принципі, туди не йти, тобто якщо зараз розвивається плоскість, я очікую в першу чергу, що зараз плоскість може це ще перетворитися на трикутник. Трикутник тут мені, мабуть, буде ні до чого. Може бути, але подивимося. Я більше налаштований зараз на площину. У нас є хвиля А, пройшло корекційне зростання в хвилі В, вчорашній, там трішки сьогоднішній. Зараз весь цей ріст перекрили, і ми можемо підійти до мінімумів 24 листопада, розвернутися у формі подвійного дна, або спочатку швиденько забрати ліквідність за цим мінімумом. У будь-якому випадку, приблизно від зони 880 мільярдів, я думаю, що ми рухатимемося вище. Так само, як і по бітку, я не чекаю тут якоїсь великої корекції, а навіть якщо по бітку почнеться корекція більш велика, тут вона мені зовсім не потрібна, я її чекаю ще менше, чим по бітку. Відповідно, на якійсь корекції бітка може статися випадок, якого всі давно чекають і всі люблять, коли Total 3, коли альткоїни підуть вгору більш активно, ніж біток. Поки біток буде триматися в корекції, ми полетимо на ікси. Подивимось. У будь-якому випадку зараз орієнтир закінчити хвилю S, дійти до рівності або трохи зайти під учорашній мінімум і продовжити ріст. Це мої очікування глобально по ринку. Хто вперше бачить графік по Total 3 з новачків, Total 3 – це капіталізація крипторинку без біткоїна, без ефіру. Тобто ми, по суті, дивимося на найбільші альткоїни і більш дрібні альткоїни. Це ринок альтів, який зручно оцінювати ось так загалом. Наче індекс альткоїнів без біткоїна і без ефіру, який є найбільшим. По бітку, по Total 3 розібралися, подивимося на ефір. На 4 годинах, звісно, ми чекаємо продовження зростання. Тут поки що не проситься жодна глибока корекція, тут все добре на годиннику. По-різному можна розглядати ось цю ковбасу, але скоріше за все, враховуючи, що виросли ми тут трійкою, а тут падіння було ось таким різким, можливо, у нас вийшла ось така крива площина, розтягнута у хвилі Б, і зараз пішов новий імпульс, тобто за ефіром ми під вчорашній мінімум можемо не падати.
Може бути, у нас від вчорашнього мінімуму вже пішов повноцінний імпульс, і на теперішній корекції якраз цікаво відкривати додаткові позиції, якщо у вас ефіру немає. З розрахунком на продовження зростання, але довгостроково, ви знаєте, по ефіру цілі високі, там X2 легко. У ефіру, на відміну від Total 3, цілком нормально спробувати заховати стоп під вчорашній мінімум 24 листопада. По BNB ми з учнями відпрацьовували лонг зараз, там була часткова фіксація, я чекаю можливості зайти ще раз, добрати той обсяг, який продав. Зараз я поки цього не роблю, ще не проявився покупець, і тут, в принципі, можна піти під навіть 22 листопада. Я думаю, що ринок цього не зробить. Але ще ми можемо оновити мінімум. Тут під 24 листопада ми вже зайшли сьогодні, і може бути ще оновлення хоча б сьогоднішнього мінімуму, тобто там 632. Я думаю, по BNB можуть дати. Подивимось на це як на орієнтир, щоб добрати той обсяг, який продавався ось тут. Відповідно, для вас це може бути нова позиція, але я б її відкривав уже по заходному імпульсу. Коли ми отримаємо реакцію приблизно там від зони 630, у нас з'явиться західний імпульс на якійсь мінімальній корекції до нього зі стопом вже під сьогоднішній мінімум або завтрашній, можливо. Буде зайти зручніше. Буде короткий стоп, буде локальний сетап. По жито теж у мене учнів є відкрита позиція. Я налаштований на продовження зростання, теж поки локального сетапу тут немає, потрібно зачекати, цілком може зійти під мінімум навіть 22 листопада, забрати ліквідність, тобто орієнтир там 3,4, 3,3 для пошуку нового входу. Ось ця зона. Глобально налаштований тут теж на прибутки, я думаю, є сенс тримати актив у портфелі. Якщо його немає, ось можна на цій корекції буде його купити. Орієнтир по стопу це буде 2,8, якщо ви хочете взяти прямо в цій зоні. Якщо хочете зачекати локальний сетап, то там стоп буде коротший, але це, скоріш за все, вже завтра. На 4 годинах мені подобається DOGS. Є локальний рівень, основа імпульсу. Можливо, якщо піде під сьогоднішній мінімум і проб'є його, буде хороша точка входу. З лімітом на 24 листопада. Тут це зручно, тут з'явився сильний покупець, він буде нас утримувати. Я думаю, що під вчорашній мінімум на DOGS ми не повинні йти. Тут є досить велика вся ця консолідація, з неї, я думаю, буде нормальний вихід вгору і хочеться на цьому прокататися.
По Starknet теж цікаво, теж я чекаю можливість добрати проданий обсяг. Орієнтир це 0,56, тобто якщо ми заберемо ліквідність під вчорашній мінімум, це буде ідеальна точка входу і можна буде ставити стоп на 0,48. Тобто за новим сетапом ось так от цілком можна пробувати. Цілі також набагато вищі. Позиції зараз на ринку, ну, ринок активний, можна тягнути з дуже високими цілями, якщо вдалося успішно увійти. З цікавого на зараз ще Notcoin. Тут поки що буде великий стоп. Мінімум, на який ми ставимо стоп, це 22 листопада зараз. Це там ось поточні ціни. 20%, якщо дадуть 0,5% по FIBA, це буде 15%. Але це сетап з 4 годин, тут стоп буде досить довгий. Якщо чекати більш точний вхід на часовому графіку, то потрібно дочекатися заходного імпульсу з зони 0,382, 0,5 орієнтир. Коли ми побачимо реакцію покупця звідси, в ідеалі буде зламати ось цей максимум, то на локальній корекції з коротшим стопом під основою цього імпульсу можна буде попрацювати. Там вже стоп буде не 15%, а в залежності від глибини корекції, подивимося, як там у моменті можуть проявитися продавці. Там може бути стоп 10%, або якщо дадуть достатньо глибоку корекцію, може бути там і 5-7%. На сьогодні все. Я сподіваюся, план на тиждень вам зрозумілий, перспективи корекції по біткоїну, по всьому ринку вам зрозумілі. Цікаві активи для нових точок входу. Якщо у вас недостатньо позицій, я підказав. Всім дякую, всім пока. Якщо що, пишіть питання в чат.